Добрий день, друзі! Сьогодні у нас такий цікавий кейс. У нас розбор сьогодні відеороликів Олега Береснєва. Ну, я дати там свої рекомендації, поради. Давайте зараз цілком його подивимось, цей ролик, а потім я його якби прокоментую там по частинам.
Добре.
Ну, якби ідея була залишатися вдома. І я по самій зйомці. Дивіться, я коли його подивився, цей ролик, я одразу згадав свій ролик, який я нещодавно робив. І він дуже був схожий, якби саме по зйомці, ну там деякі моменти.
Мгм.
І я тоді хотів вам показати, ну, там я вам покажу свій ролик, але спочатку розкажу, які б я поради дав би вам саме по вашому.
Мгм.
От дивіться.
Мгм.
Значить, <clears throat> от коли я оцей план побачив, він одразу мені вийшов якби затягнутим, і ви зараз побачите чому, коли я покажу вам свій ролик.
Ага.
Тобто план дуже класний, але дивіться, якщо подивитись по його... Ну, перший все окей, да, мені подобається. Тобто ви тут і ефект наклали, і цей, ну, я бачу ці ефекти, там стрічечки, там колір трошки, напруження є.
Да.
І класно, що план крупний. Ну, коли крупних планів багато, це... Зараз я виключу телефон. Це гарно. А тепер дивіться, ми переходимо на ось цей план і <clears throat> дивимося його по хронометражу. Ось у нас 8 секунда, і він у нас триває, і він у нас триває, і він у нас триває.
Да.
Я дивлюсь, дивлюсь довжину його.
8, 9.
Виходить цей план з 8 і по 16, тобто 8 секунд.
Он, да, где-то 9 секунд, да.
8, да. Тобто це для такого плану дуже багато. І для такого короткого ролика нам було б достатньо просто, як вона ось зробила, п'яточку вставила в ногу і все.
Мгм.
І цього достатньо.
Ага.
Тобто оцих 2-3 секунд, 3 це максимум секунди для такого плану. Вот. Тобто, знаєте, ми не маємо взагалі ролик натягувати там його хронометраж, просто щоб нам зробити скільки там, 33 секунди, да? Хай він буде не 33, а 20.
Мгм.
От. Але кожен план він має бути виваженим і він має бути, ну, все достатньо зрозуміло, тому що починається провис. От розумієте?
Мгм.
Для такого короткого ролика, виявляється, дивіться, 33 секунди ролик, і у нас тільки 8 секунд, це 8, 3, Четверта частина ролика, як вона взуває кросовки.
Ролика, как она одевает. Да.
Да, тобто 25% ролика ми тільки на кросовки по цей.
Понял. Мгм.
Це забагато. Вот. Так? Значить, далі, дивіться, важливі моменти. Це розкадровка. От дивіться, ви зараз пройшли курс по відеозйомці і вже розумієте важливість крупних і мега, і навіть мега крупних планів.
Да.
Дуже класний план. От Діна чи Діана, я забув, скажіть.
Да, это все Дина, Дина.
Да. От вона одягає куртку і починає застягувати.
Да.
Так от, в вашому випадку, ось вона накинула на плечі, і тепер треба було переходити на крупний план рук, ось сюди.
Укрупниться. Мгм.
Укрупніться, да, максимально крупно взяти і показати, як вона просто там оцей замочок там джик, і пішло наверх. Тому що, знов-таки, багато для такого середнього плану, і він знов починає провисати, тому що, ну, якби дія не підсилена.
Мгм.
От ми крупними планами, ми будь-яку дію, ми просто її підсилимо емоційно. І отут от його не вистачає.
Мгм.
Якщо, наприклад, є можливість, да, перезняти, ви просто, навіть просто цей план хоча б зняти, як вона застігає молнію на оцьому, крупно. Там ми побачимо руки, ногті, там, не знаю, макіяж, там, і взагалі ця змійка, якби цей. Да, там підсвітити, така ж сама обстановка, там темно, але якусь підсвітку зробити, там хоч і смартфоном, да, щоб просто, ну, якби, або там лампочку.
Да, это я двумя лампами, апутурки у меня две маленьких есть, и вот я их там понаставлял чуть-чуть, как бы, ну, придало свет такой.
Угу. Угу, угу, угу. Да. А тепер дивіться, і ми можемо крупно зняти, як вона застігнула. Далі ми знову цей план можемо перейти на як вона маску піднімає, а потім знов нам потрібно ось отакий план показати, як вона одягає, де її обличчя, вираз обличчя, вираз очей, якби оця вся маска цей.
Мгм. Крупный.
Тому що все це на середньому, на одному такому плані, ну, слабовато.
Скучновато намного.
Да, скучновато. І знов таки, якщо порахувати хронометраж цього плану, класний план, але з 16 секунди по 25, ну теж 9 секунд план. Його просто можна розбавити двома крупняками. Один крупняк на цей крупний план змійка, другий крупний план на цей, одягаємо масочку. От. І тоді він буде просто розбитий там не 9 секунд, а там 2, 2, 2, 2. От там 2, 4 по 2, по 2, там 2,5 кадри. І ці 9 секунд вийдуть чотирма різними планами, два крупними. Тепер дивіться, оця склейка.
Дві крупності, дві однакових крупності бажано не робити, не клеїти два плани однакової крупності.
Мгм.
Навіть якщо вони з різних точок. Тут в даному випадку, дивіться, вона потягнула рукою і вам просто треба було знов-таки крупним планом зняти, як вона чик натискає, да, натискає ручку.
Руку взять.
Вот. І тоді це знов було б. Тут же ж все зрозуміло, да? Одягла маску і потяглася рукою. А тут ми показуємо, в цьому плані, розумієте, ми нічого нового не показуємо. Та ж сама крупність.
Мгм.
І отут от було б дуже доречним показати, як вона ручку натискає. Да? А потім да, ми можемо продовжити цей план і тут зробити те, як ви зробили. Вот.
Мгм.
І тут все далі, все супер, все класно. Тобто, бачите, в чому полягає суть? Що нам не вистачає просто укрупнень. Все те ж саме, але укрупнення і хронометраж, довжина кожного плану.
Да.
А тепер дивіться, я чому згадав про свої ролики, я вам зараз покажу. Теж вони там на 15 секунд у мене два ролика. Ну, один я покажу, як цей. Зараз ролик, як я бігаю в лісі, пробіжка. Зараз я вам покажу, ви його подивіться. І зрозумієте тоді оці всі мої коментарі, які я вам зараз сказав. Так, ось мої ролики. Дивіться, просто, просто, просто коротенький ролик. Схожий якби з вашим. Ну, я тут трошки наворотив всяких ефектів, але побачите, наскільки все коротко і наскільки динаміка висока от в порівнянні з... Ну, відрізняється динаміка від того, який ви показали. Дивіться. Бачите, да? Ну, угу.
Да, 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 все вижу, да. Мгм.
Побачили, да? Різницю.
Да, да,
От я коли кросовок оцей побачив, я згадав, і дивіться, да, куртка там, раз, щолк, все, і потім кросовок, ось просто одна секунда, і цей.
да,
І от така виходить динаміка. І отут, де в лісі біг, дивіться, просто раз, один кадрик.
да.
Тут навіть не одна секунда, а просто от там пів секунди.
Меньше.
І вже якби зовсім воно по-іншому виглядає. Згодні, да?
Да, да, конечно.
Да. Ну і от ще один такий, да, от і там 15 секунд ролик, бачите, у вас теж міг би бути не 30 секунд, а 20 секунд там за рахунок скорочення на кросовках на цих.
Намного личнее. Мгм.
І було б абсолютно достатньо. От іще у мене такий був один, теж можете подивитись.
Станція Поштова площа. Обережно, двері зачиняються.
Чи є якісь, може, питання по першому своєму?
Нет, нет, в принципе, нет, все понятно, да.
Зрозуміло. Угу.
Да.
Добре. Вот.
Спасибо, спасибо, все предельно понятно.
Ага.
Буду справляться, да, как появится возможность снимать, сразу же буду использовать.
Да. Добре. Добре. Ну, дякую. Мені теж було цікаво, і я думаю, що глядачам теж буде цікаво подивитися.
Нужно иногда услышать, не иногда, в принципе, а всегда нужно слышать нормальную конкретную критику, даже если это будет, ну, тебя угнетать, убивать, ну, это нормально, я считаю.
Угу.
То есть, как бы, значит, есть к чему стремиться, нужно преодолевать эти все пороги, которые есть, и идти дальше.
Угу.
Пытаться снимать.
Добре, тоді. Класно, класно, я рад це чути. Добре, ну на цьому прощаємось, друзі. З вами був Сергій Поліщук і Олег Береснєв.
Да.
Якщо вам теж цікаво, от ідіть по шляхом Олега і прогресуйте в вашій зйомці і монтажі. Добре, дякую вам, Олег. Мені дійсно було цікаво.
И вам спасибо, спасибо.
До побачення, да, щасливо.
До свидания, всего доброго.